Україна на порозі нового опалювального сезону, якого більшість із нас чекає із острахом. Бо ці тижні у холодних оселях при свічках та піші підйоми на останні поверхи важко забути. Всі чітко знали, хто у цьому винен, та згадували сусідів злим тихим словом. Все ж, як з'ясувалось згодом, у ТЕС тоді ж були проблеми не тільки через російські обстріли, а й через нестачу твердого палива, бо деякі чиновники вирішили продати бізнесменам вугілля за безцінь, які його перепродували утридорога і організували цілу схему заробітку на ньому. Про це розповідав на початку цього року журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, що досліджував цю тему.
Приватні посередники купували це дешево у міністерських, скажімо так, структур, виключно тому, що на це була політична воля саме представників Міністерства енергетики. Минулої осені, ну от, мовно кажучи, вересень, жовтень, ця схема працювала і, ну, скажімо так, дуже багато вугілля не просто дешево пішло приватному бізнесу, вугілля не пішло на державну генерацію і теж слугувало однією з причин, ну, дефіциту вугілля.
Сьогодні ж ситуація із запасами вугілля не сильно змінилася. Про це наприкінці вересня цього року розповів голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко.
Вугілля. Вугілля на запаси на теплових електростанціях нуль на 1 липня. Наскільки я знаю, там на 1 вересня такого запасів вугілля там було практично мізер. Тому з запасами вугілля у нас є величезні проблеми.
З приводу нестачі вугілля на складах Донецького і Львівського вугільних басейнів, як повідомляли минулого місяця ЗМІ, в СБУ сьогодні навіть відкрита кримінальна справа, у тому числі і щодо підробки документів. Ми написали запит у Служби безпеки, щоб з'ясувати деталі справи і хто стоїть за дерибаном вугілля, але у визначений законом термін відповіді ми не отримали. Як йдеться у згаданій статті, ініціатор схеми – керівник держпідприємства «Укрвугілля» Олександр Хейло. Щоправда, сьогодні він вже не керівник ДП, а цілий заступник міністра енергетики, якого призначили на посаду у вересні цього року. Як Олександр Хейло коментує інформацію про ймовірні кримінальні провадження, дізнаєтеся згодом, а поки його офіційне досьє із сайту Міненерго.
Олександр Хейло, заступник міністра енергетики України з 6 вересня 2023 року. Трудова діяльність упродовж 33 років тісно пов'язана з вугільною галуззю. У період з 2013 по 2022 рік працював на керівних посадах ДП ВК «Краснолиманська», ПАТ «Енергоінвест Холдинг», ПАТ «Центренерго». З грудня 2022 року і до призначення на посаду заступника міністра енергетики України очолював ДП «Укрвугілля».
За інформацією джерел у сфері енергетики та у кулуарах ВР, Олександра Хейла планують призначити міністром енергетики на заміну Герману Галущенку. Такою інформацією володіє і наш співрозмовник, працівник вугільної сфери зі стажем, ветеран АТО Костянтин Ільченко.
Чув, я в шоці, і не тільки я в шоці, і от саме в шоці від цього можливого призначення. Єдине питання, що робить прем'єр-міністр?
Поки інформація щодо ймовірного призначення Хейла міністром енергетики не підтверджена. Сам він в ексклюзивному коментарі Стопкору і, за його словами, першому в його житті інтерв'ю це спростовує.
До себе дуже критично відношусь. Я не бачив, ну, на цей час, що я готовий. І час такий складний очолити таке міністерство.
Насамкінець, вам пропонували посаду міністра?
Ні. Ні.
Все ж, якщо така ротація у Міненерго відбудеться, що буде із енергетикою країни на порозі опалювального сезону, складно уявити, кажуть журналісти. Бо ми показали вам тільки офіційне досьє Олександра Хейла.
По Хейла навіть важко і фото знайти. Тобто людина підчистилась.
На запит Стопкору Кабмін поділився біографічною довідкою Олександра Хейла, де ми побачили багато цікавого, чого немає на аналітичних платформах, у ЗМІ та у біографії на сайті Міненерго. Зокрема, що у 2013 році зазначався заступником директора шахти Краснолиманська, у числі засновників одноіменної компанії екс-регіонал Ігор Гуменюк та, увага, Сергій Кузяра, якого за торгівлю вугіллям із терористичними ЛДНР та сприянню терористичним організаціям підозрюють у державній зраді. За даними ЗМІ, заступника міністра енергетики Олександра Хейла та Сергія Кузяру, відомого у ЗМІ як колись вугільного топ-менеджера Саші Стоматолога, пов'язує не тільки робота. Вони, як пише видання «Антикор Правда», куми. Повідомляється, що дружні та робочі зв'язки Кузяри і Хейла сьогодні перевіряють правоохоронні органи. З цього приводу в СБУ відповіді на наш запит протягом 5 робочих днів не надали, у ДБР дали звичайну відписку, а в Офісі Генпрокурора пояснили, що відповідь на це та інші питання щодо пана Хейла може спричинити шкоду і загрожує національним інтересам держави.
Слідчими ДБР та СБУ завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Порошенка, Медведчука та Кузяри. Досудове розслідування у зазначеному кримінальному провадженні стосовно голови ДП «Укрвугілля» та заступника міністра енергетики України Хейла не здійснювалося. Надати іншу запитувану інформацію немає можливості.
У коментарі Стопкору Хейло підтвердив, що Кузяра його кум, але запевняє, що жодних стосунків вони не підтримують.
Залишається, ну, ви що, розумієте, в житті бувало по-різному. Склалося так, що десь з 15-го, можливо, 16-го року я не спілкуюся. Я не знаю, де він, чим займається, ну так склалося. Да.
За даними ЗМІ, Хейло, як і його ймовірний кум Кузяра, що має зв'язки з державним зрадником Віктором Медведчуком, також тривалий час працював на людей сина Януковича Олександра. Теоретично зв'язок замміністра енергетики із оточенням Саші стоматолога підтверджує факт володіння акціями ПАТ «Донбасенерго», як ідеться у висновках Громадської ради доброчесності, та роботи в інших підприємствах, що раніше належали оточенню сина президента-втікача. Про те, що «Донбасенерго» було у власності Януковича-молодшого, раніше підтверджував журналістам нардеп, колишній регіонал Максим Єфімов. У 2013 році Хейло працював також гендиректором компанії «Енергоінвест Холдинг», що свого часу належало людям сина біглого президента. Сьогодні ж бенефіціарний власник «Енергоінвест Холдинг» згаданий екс-регіонал Єфімов. До слова, цій фірмі належить компанія «Фабрика Красна Звізда», зареєстрована в окупованій ДНР. А ще, як ми з'ясували із біографічної довідки, наданої Стопкору Кабміном, Хейло перед призначенням в Укрвугілля працював заступником директора фірми «Укрдонінвест» олігарха Віталія Кропачова. І чомусь досвід роботи у цій компанії не вказаний у досьє Хейла на сайті Міненерго. Бо саме на «Укрдонінвест», за даними «Економічної правди», Кропачов переписав фабрики енергетичної імперії Януковича.
Йдеться про фабрики «Комсомольська», «Україна» та «Росія», про викуп яких Кропачов домовився з командою Януковича ще у 2016 році. Навесні 2017 року чверть статутних фондів фабрик було оформлено на ТОВ «Укрдонінвест» Кропачова. Найближчими місяцями ТОВ розраховує стати основним засновником фабрик, викупивши мажоритарні частки підприємств у ТОВ ДРФЦ Олександра Януковича.
Ніякого відношення до яких одіозних фігур, як там було у вас вказано, там Медведчук чи Янукович, чи будь-яких представників минулої влади, я не мав. Я не мав.
Але ж ви працювали на деяких фірмах, які колись прямо чи опосередковано належали сину біглого президента Олександру Януковичу.
Ні, дивіться, це брехня. Я працював в компанії «Енергоінвест» Холдинг до того часу, поки вона належала бізнесмену Гуменюку Ігорю Миколайовичу. Як тільки Гуменюк Ігор Миколайович вийшов з цієї компанії, і я покинув цю компанію.
У Хейла чималий досвід не тільки у якості найманого управлінця, а й у власному бізнесі. У 2018 році він зазначався бенефіціарним власником товариства Liberty Finance, яким сьогодні де-юре володіє підприємець родом із Донеччини Роман Соломський. На Соломському, до слова, сьогодні енергокомпанії, що раніше належали структурам Януковича-молодшого. Сьогодні за міністра енергетики також співвласник компанії «Мавіто Трейд». Фірму створював Сергій Секо, прізвище якого фігурує у розслідуваннях щодо схем у державних закупівлях для «Енергоатому» та Рівненської АЕС. Також Хейло володів Селидівським машинобудівним заводом. Це підприємство – фігурант кримінального провадження щодо заволодіння бюджетних грошей із подальшим конвертуванням у готівку за нібито надані товари і послуги шахтам Красноармійськвугілля. І це, вочевидь, не весь перелік кримінальних справ, до яких може бути причетний Хейло. Правоохоронці, як ідеться у відповідях на наші запити, вирішили цю інформацію тримати у таємниці.
Я спілкувався з людиною, не буду називати прізвище, <clears throat> яка мені повідомила, що стосовно Хейла є відкрите кримінальне провадження. Я чекаю на ці документи. Це буде стосуватися, скоріш за все, економічних злочинів, які пов'язані з впливом на вугільні державні шахти, закупівлю там вугілля.
З приводу кримінальних проваджень Олександр Хейло у коментарі Стопкору відповідає неоднозначно.
Ви були чи є фігурантами якихось кримінальних проваджень або, ймовірно, вас допитували в якості свідка?
Дивіться, я вам відповів, що я пройшов всі перевірки. Вони схвалені.
Бізнесом, зареєстрованим в Україні, Хейло не обмежився. Відповідно до даних із реєстру юридичних осіб РФ, 5 листопада 2014 року він став співвласником ТОВ «Фест Трейд» із реєстрацією у вже тоді анексованому Криму. Тобто це сталося через півроку після того, як Росія захопила півострів. Однак сам Хейло вважає інакше.
Щодо Фейстрейду, то ця компанія була зареєстрована в українському Криму. Зрозуміло, що зараз Крим окупований, реєструвати її немає технічної ні законодавчої можливості. Зараз вона повністю неактивна.
Також, за інформацією Громадської ради доброчесності, сьогоднішній заступник міністра енергетики неодноразово відвідував окупований Крим разом із дружиною суддею Яною Хейло, а одна із цих поїздок тривала 64 дні.
Відповідно, подружжя, як ідеться у висновку ГРД, мало гарантії безпеки від окупаційної влади та використовувало іноземну валюту як засіб платежу на території України.
Ви пересікаєте цей кордон з Кримом, ну, якщо б я, то мене б одразу арештували. До нього взагалі нема питань. У ФСБ нема питань тільки до своїх агентів і агентів впливу.
Я не їздив 64 дні, я себе працював в Криму, я рік там перебував. Я їздив в Крим згідно законодавства України. Як тільки став запрет на перебування в Криму, мене там не було жодного дня.
До слова, на тимчасово непідконтрольних Україні територіях має діючий бізнес не тільки сам міністр енергетики, але і його сестра Марія Хейло. За декілька місяців до окупації вона заснувала у Донецьку мережу торгівлі продуктами ТОВ «Гарант Груп» і досі вважається власницею компанії. Підписант товариства Олексій Ніязов, людина із одноіменним ПІП у базі «Миротворець» за терористичну діяльність. Отримує сьогодні прибуток від цього бізнесу чи ні Марія Хейло, невідомо. Проте, за даними Прозоро, у січні цього року вона паралельно займалася тендерними закупівлями для шахт «Селідоввугілля» і втрапила у скандал із придбанням комплектуючих за завищеними у кілька разів цінами. Зокрема, за даними журналіста Юрія Ніколова, придбали на понад 2 мільйони роликоопор по 3665 гривень за штуку, тоді як оптом такі ж опори продавали від 1780 гривень. Ми зателефонували Марії Хейло, щоб почути її пояснення з цього приводу, але спершу вона відповіла, що зайнята, а потім слухавки не брала. Алло, пані Марія, добрий день. Турбують вас із інформагентства «Стоп корупції». Зручно розмовляти зараз, маємо до вас кілька запитань. У той самий період, коли відбувалися сумнівні закупівлі для шахт, керівником ДП «Укрвугілля», що займається закупівлею твердого палива, призначили Олександра Хейла. Його призначення відбулося після скандалу у ЗМІ щодо продажу держпідприємствам значного обсягу твердого палива бізнесу за дуже низькою ціною, про що ми розповідали на початку сюжету. Справу порушили, попереднього керівника «Укрвугілля» звільнили, але крім призначення на його місце Хейла, більше жодних істотних змін не відбулося. Журналіст Юрій Ніколов у своєму розслідуванні пояснював, чому.
За нашими даними, гробова мовчанка Банкової та контрольованих нею чекістів пов'язана саме з тим, що це якраз і є не історією боротьби з корупцією, а боротьбою різних груп впливу в оточенні міністра енергетики Германа Галущенка.
До слова, як повідомляє видання «Антикор» із посиланням на директорів шахт, із приходом в Укрвугілля Хейла ситуація особливо не покращилась. А платежі на шахти, за їх даними, почали приходити через відсоток відкату та купівлі обладнання і послуг у підприємств Хейла.
Це неправда. Це дійсно фейк.
До слова, більшість свого бізнесу чиновник міг або продати, або суто на паперах переписати на наближених осіб, припускають юристи. Адже у більшості фірмах він історичний власник. На Хейлові, до слова, досить мало і нерухомості, як для чиновника і бізнесмена такого рівня. Одна тільки квартира і паркомісця, щоправда, в елітному ЖК «Новопечерська вежа». У його дружини Яни Хейло, згідно із даними реєстру нерухомості, теж ні кола, ні двора. Проте ще у 2017-2019 роках вона декларувала спільне майно із чоловіком, певною Ларисою Хмельницькою та якимось Рудольфом Арзуманяном, який має нерухомість у ЖК «Бульвар Фонтанів» та землі за кілька кілометрів від Києва, де розташована також резиденція «Гірський струмок». На дітях батькові Хейла також жодної нерухомості, а у згаданої сестри тільки гараж і ділянка на Донеччині.
На сьогоднішній день є актуальним механізм приховування чиновниками статків шляхом переписування їх на близьких осіб. Причиною цього є уникнення декларування чиновниками набутого раніше майна до призначення їх на державну посаду. Але антикорупційні органи можуть провести моніторинг близьких осіб та викликати їх для надання пояснень.
До приходу на державні посади Хейлу не потрібно було приховувати майно, та й власну думку міг висловлювати відкрито. Як ішлося у висновку Вищої кваліфікаційної комісії суддів, він розповсюджував тези на захист бійців «Беркуту», називаючи українську владу після Революції Гідності хунтою та поширюючи дописи про те, що України немає і не було ніколи. Сам Хейло це коментує наступним чином.
Це неправда. Це дійсно фейк. У мене на сторінці був ролик, на якому воно дійсно було. Але у цьому ролику не було ні слів підтримки, ні слів, ну, яких-небудь.
Як ви тоді оцінювали події на Майдані?
Схвально.
Дійсно, одна справа, коли ти звичайний бізнесмен і говориш та робиш, що хочеш. Інше ж, коли ти вже високопоставлений чиновник у державному кріслі, якого називають цілим куратором вугільної промисловості України.
Це людина Арахамія. Арахамія разом з депутатом Єфімовим, вони на короткому поводку у Абрамовича.
Олександр Хейло стверджує, що із зазначеними депутатами не знайомий.
Не знаю ні Єфімова, ні Арахамії. Я знаю, що є Да, я теж дивлюсь новини і читаю СМІ, але особисто я його не знаю.
Чи досліджували біографію та зв'язки Олександра Хейла перед призначенням на таку важливу посаду у міністерство? Це ми вирішили спитати в уряду, на що в секретаріаті Кабміну відповіли, що перевірок Хейло не проходив.
Під час дії воєнного стану призначення на політичні посади здійснюється з дотриманням відповідних вимог. Відповідно до частини 8 статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану, перевірки, передбачені Законом України про запобігання корупції та про очищення влади, під час дії воєнного стану не проводяться.
Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях під відео і поширюйте його, щоб якомога більше людей дізналися правди. Очікуйте продовження цієї історії у наступних випусках. Побачимось!